Ми звикли думати, що історія твориться лише в революціях та гучних промовах на майданах. Але є й інший шлях – тихий та щоденний. Так творила себе українська інтелігенція 19 століття. Так народилась Стара громада. Вони прагнули, аби українська дитина мала своє слово, свою історію, щоб селянин відчув гідність, а народ перетворився у націю. Кожен у своїй справі, але з однією великою метою – виховати націю.
Володимир Антонович – історик, археолог, етнограф, організатор Старої Київської громади, професор Київського університету, статський радник. Михайло Драгоманов – український публіцист, емігрував до Женеви, де очолював осередок української політичної еміграції. Павло Чубинський – український етнограф, фольклорист, поет, автор тексту гімну України. Тадей Рильський – громадський і культурний діяч польського походження, батько того самого поета Максима Рильського. Павло Житецький – український мовознавець, досліджував історичну фонетику української мови. Олександр Русов – український земський статистик, етнограф, фольклорист і громадський діяч, чоловік Софії Русової. Федір Вовк – автор першої загальної науково обґрунтованої концепції антропологічного складу українців. Михайло Старицький – український письменник, поет, драматург, прозаїк, театральний і культурний діяч. Микола Лисенко – український композитор, піаніст, диригент, педагог, збирач пісенного фольклору. Петро Косач – український юрист, громадський діяч, освітянин, дійсний статський радник, меценат.
Це вони заклали основу української освіти, науки та культури. Їх об'єднувала ідея служіння народу, а не прагнення влади чи слави. Саме тому вони називали себе просто «громада». А більш докладно про діяльність старої громади я розповім вам у наступних відео.